Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Вітаю усіх ще раз, мене звати Поліна і я ведуча нового подкасту «Книжковий пульс». Цей подкаст розповість про новини та події українського книговидавництва, які сталися за тиждень. Кожен випуск я починатиму з акцій, які будуть актуальні на момент виходу, щоб ви мали можливість придбати для себе якесь нове чтиво, буквально одразу почувши та поставивши на паузу випуск. Далі я розповідатиму про новинки, які повідомили книговидавці читачам на тижні, а закінчуватиму загальними подіями та новинами українського книговидавництва. Подкаст виходитиме щосуботи на таких платформах, як Apple Podcasts, Spotify і YouTube. Також у подкасту є свій телеграм-канал, який ви можете знайти за посиланням у профілі або під випуском. Там завжди будуть відкриті коментарі для обговорення або для ваших побажань. Загалом, тут я намагатимуся охопити загальні тенденції та важливі новинки, адже цей подкаст для любителів читання, для любителів української літератури і для тих, хто цікавиться, що відбувається у книговидавництві України, простими словами. Дякую всім за увагу, можемо починати. Як я й обіцяла, почнемо з акцій. Завтра, п'ятого березня, останній день акцій від видавництва «Старого Лева». Можна придбати зі знижкою двадцять відсотків «Ворошиловград» та «Месопотамію» від Жадана, видані «Меридіан Черновіц». Далі у нас видавництво «Рідна мова». До двадцять другого березня вони продають зі знижкою двадцять відсотків перші чотири книжки серії «Відомі та незвідані». Це «Кайдашева сім'я», «Загар Беркут», «Записки Кирпатого Мефістофеля» Винниченка і вибрані твори Кобилянської. Вартість від трьохсот двадцяти до трьохсот шістдесяти гривень. Також у них досі діє, ще буде, по-моєму, декілька тижнів діяти знижка двадцять відсотків на серію «Суперроман» з дев'яти книг ціною в дві з половиною тисячі гривень. Видавництво «Фоліо» з третього по сімнадцяте березня дарує знижку двадцять п'ять відсотків на серії книжок «Шкільна бібліотека» і зарубіжні авторські забрання. Хто любить класику, хто хоче почитати класику, хто не читав, хто хоче мати у себе на полиці, то серія «Шкільна бібліотека» – це якби дійсно про таку класику української та зарубіжної літератури, і тут ви можете придбати її дійсно за вигідною ціною. А видавництво «Артхас» до дванадцятого березня надає знижку тридцять відсотків на книжки про жінок та написані жінками, серед яких «Ніч на Венерії», «Жінки у дизайні» або «Жіноча компанія», ну і ще декілька-декілька там книжок. Вони приурочили цю акцію до восьмого березня, тому якщо ви цікавитесь дизайном, ну і загалом такою літературою, яку видає «Артхас», то якраз шанс купити за непоганою ціною цікаві книжки.
А тепер давайте перейдемо до новин, які повідомили читачам видавництва на цьому тижні. Клуб сімейного дозвілля представив лімітоване видання книги Чака Поланіка «Бійцівський клуб» з новим форзацем. Кадр з фільму, де тримаючись за руки Марла Сінгер і Річард Кеслер в оригіналі дивляться на місто, яке руйнується. На форзаці від ка ес де місто стало палаючим Кремлем. Продаж стартував першого березня у книгарнях та на сайті. Ось, дуже багато людей прям з таким ажіотажем, з таким захватом відреагували на цей форзац. І він справді виглядає дуже гарно. Якби мати такий прикольний лімітований екземпляр у себе на полиці було б просто цікаво навіть для самої колекції. Можливо, хто навіть не читав «Бійцівський клуб», я думаю, фільм бачив багато хто. Ця сцена просто культова, і тому мати форзац з палаючим Кремлем, на що ми всі сильно сподіваємося та чекаємо, дійсно було б непогано. Також на цьому тижні видавництво «Рідна мова» повідомило, якими книгами вони будуть розширювати свою серію «Відомі та незвідані», крім тих, що вже є у передпродажі. В квітні планують видати «Тигролови Багряного», «Місто Підмогильного», «Кобзар. Вибрані твори Тараса Шевченка» і «Я романтика. Вибрані твори Хвильового». Уже навіть не знаю, як реагувати на «Тигролови Багряного», тому що мені здається, що ця книга, цей твір дійсно став якимось локальним мемом в українському книговидавництві, тому що цю книгу видали, досі намагаються видати всі, кому не лінь. Там той Багряний, мабуть, у труні вже крутиться. Ось, і я нічого насправді проти «Тигроловів» не маю. Це дійсно хороша робота, це хороша книга, одна з моїх улюблених. Проте, ну, це ж Багряний, у нього ще безліч інших творів. Чому всі так чіпляються за тих тигроловів, коли їх і так уже просто, ну, завалися? Типу, навіщо? Чому саме тигролови? Ще ж купа творів у людини, блін. Не знаю, пожалійте його, видайте хоч ще щось, ну, якусь пам'ять про автора, про письменника. Не тільки ж одними тигроловами. Я вже мовчу про те, як люди сміються, сперечаються над обкладинками цих нових книжок. Як, наприклад, видавництво «Прометей» від Полум'яного вже ще не видало, але вже замінило обкладинку на тигроловах, тому що, ну, люди не те, що засміяли, ну просто сказали, типу, трошки замініть, будь ласка, якась вона трохи дивна. Ось, але «Рідна мова» ще не презентувала обкладинки нового видання, нових видань, тому цікаво побачити, як вони це подадуть, як вони це видадуть. Звичайно, що кожен видавець видає одну й ту саму книгу, наприклад, зовсім по-різному, тому будемо чекати якихось спойлерів, якихось картинок від рідної мови.
До речі, також з цікавого про рідну мову, видавництво півтора тижні тому оголосило про передпродаж книги «Змія і голуб» Шелбі Мегюрін, і на цьому тижні повідомило, що наклад, який був, блін, дві тисячі примірників, уже розпроданий. Сама книга – це Young Adult Fantasy про відьом та церкву, події якого розгортаються у Франції. Наскільки мені відомо, то це бестселер New York Times, інді-бестселер і найкраща книга Amazon дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проте вражає, що у повномасштабну війну, у такі ціни на книги недешеві, книга була розкуплена ще до початку продажів. Блін, це насправді круто, <laughs> що люди читають, ще й читає доволі багато людей, тому що дві тисячі примірників – це немало. Я, правда, не сильно ознайомлена, скільки вона коштувала, але загалом друковані книги зараз – це не дешеве задоволення, і дуже приємно, що люди навіть у такі складні для нас часи підтримують видавничу справу. А Yakaboo Publishing започаткувала нову серію галерея світової прози «Європейська візія». Це огляд літератури Європи дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Туди ввійшли твори видатних авторів і, зокрема, нобелівських лауреатів та номінантів на Нобелівську премію. Більшість творів серії жодного разу не видавалися українською мовою, і цією серією вони хочуть презентувати дванадцять європейських письменників і письменниць, переклади з одинадцяти європейських мов і дванадцять європейських країн. Перші книги з серії очікуються вже у другій половині дві тисячі двадцять третього року. Ось такий, до речі, цікавий проєкт від Yakaboo. Наскільки я там прочитала, наскільки пам'ятаю, то воно фінансується Європейським Союзом чи щось таке. Ну, щось з цим пов'язане, тобто там за підтримки якби ЄС чи якоїсь організації ЄС. Тобто доволі масштабний проєкт, і я сподіваюся, що там буде щось цікаве, щось захопливе і приємно те, що більшість творів не видавалися українською мовою, тобто з'явиться щось нове на нашому українському ринку. А далі така новина не зовсім про книги, проте про книговидання. Видавництво «Віват» оголосило конкурс романів у категорії Feel Good Fiction. Переможець отримує авторську винагороду, яка складається з грошової винагороди у розмірі тридцяти тисяч гривень, комерційної пропозиції від «Віват» на видання конкурсного твору переможця, і також видавництво може запропонувати видати книгу авторам, що увійдуть до шорт-листа конкурсу. Сам конкурс триватиме з першого березня до першого травня дві тисячі двадцять третього року включно. Серед умов текст має відповідати жанру категорії, не бути опублікованим раніше і повинен мати не менше ста сторінок або триста п'ятдесят тисяч знаків з пробілами. Як на мене, це чудовий конкурс, це гарна можливість для авторів-початківців, це, по-моєму, прекрасний старт. І особливо круто, що в повномасштабну війну Віват, який сам родом з Харкова, має можливість підтримувати авторів такими цікавими конкурсами, видати книгу, дати грошову винагороду і загалом, тобто морально якийсь старт письменнику-початківцю, і може ще й запропонувати видати тим, хто увійде до шорт-листа. Тобто приємно буде навіть не тільки виграти, а потрапити на якісь там одні з перших місць.
Не знаю, чи слухають мене якісь письменники чи письменники-початківці, але я насправді бажаю удачі, <laughs> якщо хтось з вас захоче взяти участь. І сподіваюся, колись ми про роботу переможця поговоримо у цьому ж подкасті. А тепер загалом трохи про книговидавництво. Ілюстратор Максим Паленко у себе на сторінці повідомив, що видавництво А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА використало його ідеї для ілюстрацій нового видання «Тореадорів з Васюківки». Спочатку ілюстрації до видання малював Максим, але потім йому довелося покинути проєкт. Як заявив художник, він попросив видавництво не використовувати його ідеї для ілюстрацій, і видавець пообіцяв цього не робити. У приклад Максим навів ілюстрацію сцени, коли хлопці вирішили вирити метро під свинарником і туди провалилася свиня. Проте у коментарях думки розділяються, хтось вважає, що ілюстрації абсолютно різні, хтось вважає, що художник видання вкрав ідею Максима, а хтось пише, що хлопці рили просто тунель, і в книзі немає згадки про метро, а задумка зі свинею саме в метро належить Максиму. Але хто читав «Тореадорів з Васюківки», та це в принципі легко гуглиться, то ця версія точно відпадає, тому що там розповідається, що хлопці дійсно рили тунель в метро, але туди впала свиня. Тобто вони не копали якусь яму у свинарнику, а там дійсно є згадка про метро, і тому метро на ілюстрації що першого, що другого художника, в принципі, не є чимось унікальним. Сам художник Максим Паленко пообіцяв навести ще прикладів вкрадених у нього А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГОЮ ідей у «Тореадорах», тому що у нього в коментарях люди запитували, чи є ще щось, і він пообіцяв, що покаже. Тому якби чекаємо. І в цей же вечір, коли Максим повідомив, що у нього запозичили ідею А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА, він дав інтерв'ю Читомо. Ну, насправді не зрозуміло, чи в цей же день він його дав, проте опубліковано було в цей же вечір. Він розповів у інтерв'ю, чому так і не він малював ілюстрації до «Тореадорів з Васюківки». Як поділився художник, найтяжчим у праці ілюстратора в Україні є заробітна плата. Як він розповів, то ніколи не отримував в Україні гонорару, який би реально покривав працезатрати. І саме через це у нього не склалася співпраця з А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГОЮ щодо «Тореадорів». До речі, саме видавництво ще ніяк не прокоментувало ситуацію з Максимом, вони ще нічого не сказали про ці ілюстрації, тому будемо слідкувати за цією ситуацією, що там, як там, що скаже А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА, що ще покаже Максим, і будемо виясняти, <laughs> на чій же стороні все-таки правда. Також на цьому тижні всеукраїнський рейтинг «Книжка року» назвав переможців. Рейтинг щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року визначає найкращі українські книжки, видані вітчизняними видавцями самостійно або у співпраці з іноземними партнерами. Всіх переможців ви можете самостійно знайти, загуглити, та я думаю, що ви багато де про це вже могли прочитати.
Я так поділюся деякими, які мене зачепили, або яких я сама хочу прочитати, для тих, хто, може, взагалі нічого про цей рейтинг не чув. Наприклад, у сучасній українській прозі, есеїстиці, драматургії перемогла Оксана Забужко з «Найдовша подорож». У жанровій літературі перемогли Володимир Лис «Вифлеєм» та Андрій Сем'янків «Танці з кістками». У популярних виданнях історичній публіцистиці переміг Едуард Андрющенко з «Архіви ка ге бе. Невидані історії». У сучасній зарубіжній прозі, есеїстиці, драматургії перемогли Біллі Саммерс Стівена Кінга та «Момент ведмедя» Ольги Токарчук. А видавництво «Темпера» отримало відзнаку «Видавничий імідж року». Загалом багато, насправді, українських видавництв. Я гортала сторінки, передивлялася, всі так щасливо, задоволено діляться результатами конкурсу «Книга року», тому що там і номінанти, і переможці, це все охопило якби багато українських видавництв, і всі хизуються, всі пишаються, і насправді це так трохи, я не знаю, мило та приємно бачити, як наші видавці радіють своїм перемогам. Ось, і якби я думаю, що якщо ви за якимись видавництвами слідкуєте, ви можете спокійно побачити в кожного на сторінці результати цього конкурсу, або просто знайти список у Гуглі, тому що мені тут якби перечисляти всіх це займе багато часу. Я вам так якби декілька найвідоміших, найпопулярніших перерахувала, а детальніше ви, звичайно, можете знайти в інтернеті. Також міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко повідомив, що Українському інституту книги надали сімдесят чотири мільйони гривень, які будуть спрямовані на книговидання. Зараз оголошено конкурси для видавців, аби ті видавали книги та поповнювали бібліотеки. Зараз в українських бібліотеках триває процес заміщення радянської літератури, що становить понад половину фондів. Водночас оплату мільйони нових примірників для заміни старих книжок держава самостійно забезпечити не в змозі. Тож МКІП звертається для колег із Франції та Німеччини, які власним коштом перекладають франко-німецькомовні книжки українською і передають їх у бібліотеки та університети України. Також міністерство запрошує долучитися всі бажаючі країни з допомогою по виданню книг для бібліотек. Я загалом сподіваюся, що кошти дійсно дійдуть до видавців, які будуть видавати чудові, прекрасні, неймовірні, гарні, якісні книги, українську літературу, зарубіжну літературу. Проте від наших видавців ось ці книги будуть дійсно прикрашати бібліотечні полиці. І я буду дуже рада, коли кожен зможе в нашій українській будь-якій бібліотеці прочитати якісну книгу, подивитися на хороше видання, тому що у нас дуже хороші видавництва. І я <laughs> вірю, що ми позбавимося від всього цього <laughs> радянського лайна в наших бібліотеках, і майбутнє покоління, приходячи у наші місцеві, великі, маленькі бібліотеки, будуть читати тільки хороші книги і взагалі не знатимуть, що таке <laughs> радянське книговидавництво.
А на цьому тижні з новинами все. Друзі, сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей пілотний випуск. В описі ви знайдете телеграм-канал, де можете залишити свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.